Проект Франко Sculpture Symposium є пов'язаний з 160-ю річницею від дня народження Івана Франка. Це є особливий провокативний проект, новий погляд на творчість і на саму постать Івана Франка. Ми представили 4-метрові монументальні модулярні скульптури, які є динамічні, які рухаються на тему творчості Івана Франка, які формують найбільший в світі портрет, власне, Каменяра. Ми створили Івана Франка в образі каменяра, такого скелястого Стоунхенджу, як єгипетська піраміда, як тотем. В цю скульптуру можна ввійти, обійти, покрутити, перевести. Це є виклик такому звичному уявленню про фіксований пам'ятник. І ми сподіваємося, що це інтерактивний перформанс привнесе щось цікаве і в наше місто, і для людей, і для культури.
По-особливому звучать Франкові слова: «Довго нас недоля жерла, нині нас неправда жре, але ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре». Слава Україні!
Героям слава!